Добрий день, мене звуть Бондаренко Елизавета, я учениця п'ятого Б класу Ренійського ліцею номер два. Тема моєї дослідницької роботи – вплив гігієни ротової порожнини на розвиток бактеріальної флори. Вступ. Гігієна ротової порожнини є частиною щоденної рутини кожної людини, але не всі усвідомлюють її справжнє значення для здоров'я. Я зацікавилася цією темою, коли помітила, що багато людей у моєму оточенні не дотримуються регулярного чищення зубів або роблять це неправильно. Актуальність теми. Гігієна ротової порожнини є невід'ємною складовою загального здоров'я людини. Відсутність належного догляду за зубами та яснами може призвести до розвитку хвороб, пов'язаних зі розмноженням бактерій. Бактерії, що мешкають у ротовій порожнині, впливають на здоров'я, здоров'я зубів, можуть спричиняти карієс. Об'єкт дослідження. Бактеріальна флора ротової порожнини людини. Предмет дослідження. Вплив частоти чищення зубів на розвиток бактеріальної флори в ротової порожнині. Мета дослідження – дослідити, як часто чищення зубів впливає на розвиток бактеріальної флори в ротової порожнині. Завдання дослідження – зібрати мазки з ротової порожнини при різних, різній частоти чищення зубів, виростити бактеріальні культури на чашах Петрі, порівняти кількість та вигляд бактеріальної колонії у різних зразках, зробити висновок про вплив гігієни на розвиток бактерії. Гіпотеза. Нерегулярне чищення зубів сприяє активному розвитку бактерій у ротовій порожнині. Ротова порожнина людини. Ротова порожнина людини – це складний біологічний простір, який використовує важливу функцію в організмі. Вона є початковим відділом травної системи та бере участь у механічних та хімічній обробці їжі. Крім того, ротова порожнина використовує сенсорну і захист, комунікативну функцію. Ротова порожнина складається з губ, щік, зубів, язика, слинних залоз, ясен, піднебіння. Мікрофлора ротової порожнини. У ротової порожнини живе велика кількість мікроорганізмів, які формують її мікрообмін. Серед них можна відділити корисні бактерії, які допомагають підтримувати здоровий баланс мікрофлори. Умовно патогенні бактерії, які несприятних умов можуть викликати інфекції.
Патогенні мікроорганізми, що сприяють розвитку карієсу, гінгівіту та пародонтозу. Гігієна ротової порожнини. Основні правила гігієни ротової порожнини – регулярне чищення зубів, використання зубної нитки, застосування ополіскувача, збалансоване харчування, регулярний візит до стоматолога. Вплив гігієни на здоров'я і ротової порожнини. Неналежна гігієна ротової порожнини може призвести до карієсу, гінгівіту, пародонтиту, галітозу. Регулярне дотримання правил гігієни ротової порожнини дозволяє запобігати багатьом стоматологічним захворюванням і підтримати здоров'я зубів та ясен протягом життя. Дослідження розвитку бактеріальної флори в ротовій порожнині. Матеріали для дослідження: зубна щітка, маркер, чаша Петрі, ватні палички, маска, рукавички, зубна паста.
Методи дослідження. Збір мазків. Перший був з чищеними зубами, зубною пастою, другий також з використанням зубної пасти іншої марки, третій був зібраний з зубів, які не чистили дванадцять годин, четвертий мазок був з зубів, які не чистили двадцять чотири години, п'ятий мазок з зубів, які не чистили тридцять шість годин. Висів бактерій. Зібрані мазки наносимо на чаші Петрі з поживним агар-агаровим середовищем. Кожен зразок позначаємо маркером відповідно до номеру зразка. Інкубація зразків. Чаші Петрі зберігаємо у теплому середовищі при температурі плюс тридцять шість на сорок вісім годин. Аналіз отриманих даних. Після інкубації підраховуємо кількість та розмір колоній. Дані фіксуємо в таблиці та порівнюємо. Результати дослідження. Чищені зуби пастою номер один. Жодної зміни. Чищені зуби пастою номер два. Жодної зміни. Нечищені зуби дванадцять годин. Висока кількість колоній. Нечищені зуби двадцять чотири години. Висока кількість колоній. Нечищені зуби тридцять шість годин. Дуже висока кількість колоній. Спостереження. У зразку номер один та номер два різниця майже непомітна. Жодної зміни. Найбільше колоній було зафіксовано у номер п'ять. Нечищені зуби протягом тридцяти шести годин. У зразках номер три та номер чотири кількість колоній теж була достатньо великою.
Висновок. За результатами дослідження було встановлено, що регулярне чищення зубів відіграє ключову роль у контрольному розвитку бактеріальної флори ротової порожнини. Було підтверджено, що нерегулярна гігієна сприяє швидкому розмноженню патогенних бактерій, що може призвести до розвитку карієсу, пародонтитів та інших стоматологічних захворювань.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, що вам була корисна моя тема.